Ось така посилочка. М, Це у нас е, гуманітарні гігієнічні набори. І ось що е, в них. Е, Огляд, я вам покажу. У нас ніколи я не бачила більше ста двадцяти м, отаких педів, е, тобто спонжиків таких. Е, Тут сто сорок спонжиків. Також, також е, отримали ось такі тут е, д- дві штучки бальзамчиків е, з алоє для е, губок, для вуст наших гарнюніх. Також е, ось такі е, у нас як е, е, рукавички для того, щоб прибирати. Дуже плотні такі щільні рукавички. Е, Те, що е, завжди е, закінчується і потрібне, це у нас е, е, балеа, е, десять штук, представте, десять штук в наборі ось таких е, бритв, бритв жіночих, видно по кольору. Ну, звичайно, це ж наборчик ще ж жіночий. Дивіться, яка зубна паста. І е, е, зубна паста у нас з м'яткою. Ну, все по- по-німецьки написано, е, бо звідти, дякуючи дівчаткам з Німеччини, я от хожу чесно, і підтримка від наших психологів дуже е, м, ну, величезна. Ось такі якраз на нашу сім'ю е, три е, зубних е, м, щіточки. Бачите, які щіточки? Спробуємо. Сьогодні ж заміню свої щітки. Те, що потрібне завжди жінці, е, це прокладки. Е, Прокладки у нас е, е, скільки штук? дванадцять е, штук. Ну, це мені, я думаю, на два-три місяці точно хватить оцих прокладочок. Також е, ще отакі прокладки. Ну, це е, прокладочки нічні, а це, я так зрозуміла, м, е, денні прокладочки. Ось таку я зразу запримітила гарнюню міцелярочку. Надовго хватить, три в одному. Це міцелярка, умивалка і ще щось. Без алкоголю написано. Е, ну, трояндочка намальована. Ну, цієї міцелярки я не знаю наскільки. На, на е, довгий-довгий час хватить. Це одноденки, отакі прокладочки, одноденочки. Теж тієї ж фірми, що і ті прокладки. Е, мило, мило, мило у нас з алоє. Е, теж тут великий об'єм. Об'єм, напевно, да, п'ятсот мілілітрів.
Тепер, тепер, ну це я так здогадуюсь, читаю, це інтімка. Я вже подивилася, інтімка, цікаво. От мені який аромат. Ой, аромат свіжий такий, ну, не, не виражений. Ну, для інтімки таке і повинно бути. Так, це крем-гель у нас іде такий. Тепер іде у нас без силікону теж гель. Оце йдуть вушні палички. Прикольно, вушні палички йдуть. Тепер е, кремчик для ручок балеа теж. Усе йде балеа, і гелі для душу, і також е, і, е, інші. Це теж у нас іде е, для тіла. Дивіться, в яких об'ємах здоровезні такі лосьйони для тіла. У них три в одному, теж надовго хватить. Е, що ще? І шампунька. Шампунька з алоє. Ось така була посилочка. Е, я вам скину, скину зараз, що тут е, ну, прислали. Ось бачите, шампунь, бальзам-ополіскувач. Тобто те, що я не прочитала, це ополіскувач. Лосьйон для тіла аж чотириста мілілітрів, гігієнічні прокладки, міцелярна вода, зубна щітка, тампони, лосьйон для інтимної гігієни, вушні палички, рідке крем-мило. Ну, дуже всього багато. Дякуємо, дякуємо, друзі, за те, що підтримуєте і за те, що моральна, психологічна підтримка нам, українцям, саме жінкам в цей час, ну, необхідна, конче необхідна. Тому дякую всім за перегляд і дякую нашим друзям з Німеччини.